Реформування міліції, реальне чи формальне. Ну, а насправді ця тема буде вужчою. Ми будемо говорити про те, як в рамках реформи міліції може постати муніципальна поліція, поліція, муніципальна поліція у Львові, і чи може постати, і якщо цей процес відбувається, то на якому він етапі, яке ставлення до нього різних верств, що населення, що управлінців, що місцевої влади, що громадських активістів. Бо ви в цій комісії як громадський активіст, так, я розумію?
Да.
То буде у нас муніципальна поліція у Львові, пане Курбанов?
Е, ну, насправді, гадаю, що в ближній час, по тому, як відбувається спроба проведення експерименту на території Львівської області по реформуванню міліції загалом в Україні, навряд чи ми зможемо одержати муніципальну міліцію чи поліцію.
Чому? Тому що повільно чи чому? Тому що кардинально не хочеться?
Я гадаю, що є проблема дуже серйозно закладена в саму стратегію, як її називають. Від громадськості ми очікували, що міліція, коли вона почне реформуватися, займеться тим, що насамперед пункт А поставить боротьбу з корупцією на чолі, пункт Б задасть довгий горизонт планування. Не три, два роки чи п'ять, хоча ми розуміємо, що потрібно швидко робити реформи, а десять-п'ятнадцять, ну, мені так принаймні видається, для того, щоб була хороша інерція і вмотивованість для нових працівників, які прийдуть в міліцію або в поліцію як таку. Насправді цього не відбувається, тому що це моя суб'єктивна думка, але ви можете самі це перевірити. Я дав вам матеріали по стратегії, яка представлялась десятого вересня, яку представляли у Львові за участі двох заступників міністра внутрішніх справ. Ситуація виглядає таким чином, що реформа перебуває в географічному шпагаті. Міністр у нас із Харкова. Відповідно, правозахисники також, в першу чергу, харківські, працюють активно, віддамо їм належне, разом з колегами із Львова. Зараз приєднується Львів і також європейські організації, які готові фінансувати таку реформу. Вона, до речі, іде першою порівняно, наприклад, з освітою або з медициною. Тобто у міліції хороші шанси внутрішніх органів внутрішніх справ попрацювати. Але при цьому, при всій повазі, наприклад, до пана Захарова, як правозахисника з досвідом, мене дуже дивує те, що ми в цій стратегії ніде не бачимо підвалин боротьби із корупцією. Відповідно, це відбувається і на тому, що відбувається в групах, а таких створено сім у Львові, у Львові та області, сім напрямків діяльності, третім з яких є, власне, муніципальна міліція, а точніше співпраця міліції з органами, з органами місцевого самоврядування. І е, мені здається, що дуже сильно вихолощується через такий географічний шпагат, по-перше, співпраця сама по собі, і реальне наповнення починає зникати. Ну, подивіться на факти. В третій групі яка повинна була займатися питаннями муніципальної міліції, записалось порядка вісімнадцяти-дев'ятнадцяти осіб, які хотіли би взяти участь в роботі по таких напрямках. Там є всього три напрямки, ви можете їх самі переглянути або озвучити коротко. Йдеться про, в першу чергу, про те, щоб провести соціологію, провести такий собі лікнеп на предмет того, де на сьогоднішній день і як облаштовано популярний лікнеп місцеву міліцію, поліцію в європейських і не тільки європейських, північноамериканських країнах, наприклад. І третій пункт – підбити підсумки і напрацювати рекомендації по роботі з законодавством, яке на сьогоднішній день регламентує, і напрацювати, можливо, якісь, значить, довідки, які потім можуть стати основою законодавчої ініціативи, якщо така буде необхідна, і запропонувати новий законопроект. Так от, зві...
Тут хотів би запитати, ну найпростіше взяти матрицю муніципальної поліції з розвинутої європейської країни разом з законодавством, разом з схемою функціонування, так перевести і накласти.
Так.
Ми ж кажемо, Львів європейський, ми і за туристичними рейтингами в Європі, і за кількістю пам'яток, і за ментальністю. Ну то раз ми такі європейські, взяв європейську матрицю, наклав, і не треба десять-п'ятнадцять років реформувати, а зробив це за рік-два, і вже ходимо під муніципальною поліцією, всі задоволені.
Ну, самі то вірите в те, що сказали? Що Львів європейський, що ми європейці. Ну, самі якби. От міліція у нас також є.
Я щось неправильно повторив з того, що в інформаційному просторі.
Гадаю, що, ну, гадаю, що це байка і просто блеф і самообман.
Добре, тоді примусом взяти європейський
Якщо у нас є європейська міліція, то для чого нам її реформувати? Ні, неможливо так зробити. От моє глибоке переконання, хоча якби стан справ на сьогоднішній день є такий, що пробують, власне, добросовісно скопіювати, там, наприклад, польський досвід. Він дійсно позитивний, але некоректне порівняння. Хто буде все це фінансувати? Найперше питання, з яким стикнулися всі під час представлення цієї стратегії, всі, починаючи від міліції, закінчуючи громадськими активістами, хто буде за цей банкет платити?
за муніципальну поліцію.
Гроші? Ні, взагалі за реформу міліції, поліції в Україні платити, якби, немає з чого.
Платники податків були.
Ну, платники податків взагалі будуть за все платити. Але насправді ситуація виглядає таким чином, як на мене, з точки зору здорового глузду. Е, У нас близько чотирьохсот тисяч, трошки менше, триста вісімдесят тисяч налічувалось особового складу міліції на кінець дві тисячі тринадцятого року. Давайте.
Справжня армія.
Ну, тому що і Нацгвардія до них також відноситься, і насправді це дійсно армійські підрозділи. Це явне завищення кількості людей, необхідної в органах внутрішніх справ для забезпечення внутрішнього порядку.
Там така собі поліцейська держава у нас була.
Так, Україна – це поліцейська держава. Україна – це поліцейська держава, і гадаю, що в ближній час особливих змін ми не відчуємо, тому що інерція опертя з боку міліції, вона достатньо висока. Але, повертаючись до фінансів, для того, щоб змусити людей навіть під час експерименту працювати ефективно, треба їх якось мотивувати. Я не розумію при теперішньому стані речей, конкретно будемо говорити про Львівську область. Ви знаєте, скільки у нас в області а, особового складу в міліції?
триста вісімдесят тисяч і шістдесят поділю на двадцять чотири.
Близько семи тисяч. Я не буду забирати ваш час. Близько семи тисяч працівників внутрішніх справ. Ну, по-перше, це багато. Але хто з них буде працювати за дві тисячі зарплати? Ну, це така середня зарплата, скажімо, для лейтенанта, старшого лейтенанта. Є більші зарплати, безперечно, якщо людина має більшу вислугу, якщо людина більше працювала. Але хто з них, із якого дива, раптом почне під час експерименту працювати в три рази ефективніше і в десять разів чесніше за тих самих дві тисячі? У міліції завжди повстає питання станом на сьогоднішній день наступного характеру. Де взяти гроші? Взагалі зміцнити матеріально-технічну базу. Я не буду відповідати за всю Україну, але ситуація виглядає так. Ми втратили на сьогоднішній день особовий склад в Криму міліції. Ми втратили в Луганській і Донецькій областях велику частину особового складу. Не дуже чесно себе повели по відношенню до України працівники, велика частина Харківської та Одеської міліції. Тепер питання, що ми далі маємо оплачувати цих людей, чи, можливо, ми в рамках бюджету, який затверджений на дві тисячі чотирнадцятий рік, заберемо для проведення реформи ці гроші і прозвітуємо собі, що якщо ми хочемо від людей кращої роботи, то ми повинні заплатити їм більше.
Розшифруйте, заберемо гроші від цих людей.
А ви що, збираєтесь, збираєтесь виплачувати гроші і в подальшому кримській міліції, яка на сьогоднішній день залишилась на території Криму?
Я ні, але ви зараз повинні дати пораду для влади.
А я гадаю, що, я гадаю, що є дуже простий варіант, як з цим розбиратись. Особовий склад, він на обліку, тобто він атестований, там, і є не тільки атестовані працівники. Ви рахуйте просто механічно і прийміть політичне рішення, що е, ті, хто присягу свою зрадили, повинні бути позбавлені фінансування. Я гадаю, це не змінило ситуацію до сьогоднішнього дня.
І навіть пенсій.
Тобто і пенсії також.
Ну, зрадник не повинен отримати пенсію, тим паче високу.
Ні.
Ну як?
Це питання, да, це питання.
Що довічна пенсія за довічну зраду?
Гадаю, що це питання наявності політичної волі або її відсутності в міністрів. І це хороші гроші. Насправді, порахуйте, якщо дуже прибли-, приблизно порахувати, що, скажімо, в Криму, який по густині і кількості населення коректно порівнювати з Львівською, наприклад, областю, в районі там двох мільйонів е, людей. Очевидно, і кількість особового складу є приблизно такою ж. Все, ми їх втратили. Поверніть, будь ласка, ці гроші, продовжіть експеримент, заплатіть місцевим міліціонерам. Зробіть при цім люстрацію, поверніться до питання люстрації та корупції. Я не думаю, що львівська міліція є бездоганною. І поставте питання про те, що нам не потрібно стільки міліції, давайте повернемось до муніципальної. Я гадаю, що при населенні порядка вісімсот тисяч у Львові, трохи більше, трохи менше, і з перспективою виростання міста в мільйонник реальний, тому що міграційні процеси відбуваються в Україні, і ми будемо приростати кількістю людей. Я, я думаю, що ця тенденція, цей тренд не зніметься. Ми потребуємо, при тому, що муніципальна міліція може забезпечувати в першу чергу громадський порядок, а потім, що представляли по стратегії розвитку органів внутрішніх справ, виглядає, та довідках, які надавали представники міліції, виглядає наступне. Теперішня міліція вже готова віддати муніципальній за умов її створення сектор громадської безпеки, в першу чергу. Так от, нормальна кількість – це є порядка трьохсот поліцейських на сто тисяч в світі. Але половина з них приблизно забезпечує громадський порядок. Тобто порядка сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят з них.
Таким чином, ви можете вийти на цифру порядка тисячі осіб для міста Львова, наприклад. Так? От, і, відповідно, в пропорції рахувати, ну, будуть структурні зміни, безперечно, в міліції, так чи інакше. Ви можете в пропорції порахувати, скільки для такого населеного пункту, як Львів, потрібно міліції, і область, відповідно. І поставте їм достойну зарплату. Я гадаю, що зарплата в міліції повинна починатися навіть на сьогоднішній день від шести тисяч приблизно. І виходити десь на рівень п'ятнадцяти, вісімнадцяти. Але ясна річ, що при цьому кількість міліції буде радикально зменшена. Так от теперішня міліція, вона вже готова віддати такі функції, як дільнич, дільничні інспектори міліції. Ну, весь сектор громадської, вони є, власне, до них відносяться. Гадаю, що за рахунок скорочення державної автоінспекції або взагалі її анулювання. Чесно, направду, ну, я, я не бачу змісту тримати окремо патрулі для того, щоб забезпечувати порядок в певних секторах і районах.
На хідниках і на шляху, на дорозі, на полотні, так.
Абсолютно, так. Це покращує логістику, це покращує систему реагування, це приводить до нових стандартів як управління, так і управління підрозділами, так і забезпечення безпеки реально в місті. Пропонується зараз в пілотному варіанті провести по Львову роботу, ну, тобто вона вже здійснюється, але в дуже-дуже пілотному, сказав би так, варіанті системи Лоцман, тобто нагляду через відеокамери на єдиний пульт, по якому ви можете подивитися, сидячи на своїй роботі, де що відбувається, які злочини, з конкретного кварталу, сектору відправити патрульну службу, машину, надіюсь.
Як в Європі.
Надіюсь, що буде приблизно так. Бракує сильно дуже камер. Але у нас є проблема по створенню муніципальної міліції, повернусь до питання органів місцевого самоврядування. З тих вісімнадцяти-дев'ятнадцяти осіб, які були записані в члени комісії по муніципальній міліції, я би так її називав, тому що це не зовсім там взаємодія.
просто з органом місцевого самоврядування, а саме створення муніципальної міліції. Е, є такі прізвища, як Синютка, заступник мера, Єлена Пайонкович, юрист міської ради, там начальник управління, так.
Начальник управління, так, чи департамент.
І там якби достатньо багато людей. Ні одна з цих осіб не залишилася в день презентації стратегії до кінця, щоб послухати власне про муніципальну міліцію міркування, хоча вони всі в групі.
Знають результат?
От. Ну, знають результат, тому що те, що я побачив, яким чином відгукнувся потім мер міста про те, що він розчарований, що гроші грантові фонду відродження не дали того ефекту, про який би йому хотілося бачити. А потім ще й з'явилась ремарка:
Це грантові гроші на цю реформу, так?
грантові гроші на проведення поки що створення концепції і стратегії як такої. Нагадаю, що мер мав на увазі грантові гроші, які пішли на адресу харківської групи робочої як такої. Але для того, щоб когось критикувати, органам місцевого самоврядування треба брати участь в тім, щоб провести цю комісію. За два, більше як два місяці роботи комісії саме по, по співпраці з органом місцевого самоврядування, особисто мені вдалося лише один раз побачити ще двох своїх колег. І, по-моєму, ще один раз збиралась так звана ця комісія. Ну, я гадаю, це дуже низький коефіцієнт корисної дії, відповідно. Але для того, щоб критикувати, повторюсь, треба мати ще моральне право це робити. Представникам мерії треба було залишитися на цій презентації стратегії до кінця робочого дня, а не доручати мені, наприклад, як громадському активістові, прозвітувати про роботу цієї комісії, що я й зробив, виклавши в основі от всі ці міркування, про які розповідаю вам зараз.
А чому ви потрапили? Як ви потрапили в цю комісію? Це було власне бажання чи пропозиція?
Ну, власне бажання, тому що громадська рада при обласному управлінні міліції, я входжу до її складу. Мені було цікаво, власне, по місту, ну, такий дуже квасний патріотизм, скажімо так.
Я не хочу вам робити комплімент, але ви так докладно, досконало, як на мою думку, розповідаєте про ситуацію в міліції. Вам не робили пропозицію перейти на роботу в органи внутрішніх справ?
Ні, дякую, кожен повинен займатися своїм. І якщо ми вже закінчимо, то я хочу сказати, що не розчаровуйтесь, реформи радикальної, докорінної в міліції, при тому, який тренд зараз закладається в цю стратегію, не буде. Якщо ви думаєте, що ми одержимо європейську міліцію, будь-яку муніципальну чи поліцію, чи загальноукраїнську, я вас запевняю, що внаслідок такого експерименту нам на це розраховувати не варто. Тому що базові питання А базовими, я повторюся, я вважаю боротьбу з корупцією, люстрацією і скорочення особового складу міліції. Нам не потрібно її стільки, ну, хоча б за рахунок того, щоб Нацгвардію віддали в Збройним силам України. Тобто я не розумію, чому Національна гвардія повинна, виконуючи військові функції, а демілітаризація один з головних напрямків, чому вона повинна бути в особовому складі ем ве ес. Більше того, всупереч тому, що демілітаризація необхідна, я з подивом почув, що по цій стратегії ще хочуть запропонувати і прикордонні війська віддати Міністерству внутрішніх справ.
Для поліцейської держави це нормально.
Тобто, ну, тобто це типова бюрократична реформа чиновницька, ви розумієте, і виконувати її будуть щуку кинуть в річку. Виконувати її будуть ті, хто мислять категоріями, ну, я би їх назвав категоріями комерційними, тобто залишити всі фінансові від капілярних і до магістральних потоків, які можна тільки залишити в міліції, залишити їх всі на старому місці, але назвати по-іншому, переставити справа наліво, зліва направо і сказати, що відбулась реформа. Тобто, по суті своїй, нічого змінюватись не буде.
Ну це замкнене коло. Як боротися з корупцією за дві тисячі зарплати гривень?
Ну, я гадаю, що замкнене коло, воно розривається дуже просто, як Гордіїв вузол, тільки розрубується. І це довга балачка, вона безпредметна. Я гадаю, що Аваков виконує зараз, е, наскільки може якісно свої функції, але для реформи міліції він не підходить. Те, що він хоче зробити для реформи міліції в реальному значенні, тобто це не підходить. Це, ну, закінчиться, мені здається, дуже плачевними наслідками. Гора народить мишу, і, ну, з великої хмари буде малий дощ. І Львів в цьому плані може бути навіть дещо дискредитований, тому що е, це буде фейл-реформа. Ну, тобто вона буде і fail, і фейк, і, і несправжня, і невдала. От, це моє таке відчуття, тому що, повторюсь ще раз, немає ані засадничих е, пунктів, по яких треба боротися із корупцією всередині міліції. В міліції не відсікають, по тому, що вона на сьогоднішній день робить, не відсікають фінансові потоки, ну, тобто все те, на чому вона заробляла, від двадцяти гривень, там, які може забирати, припустимо, працівник ДАІ за мілке порушення і закінчуючи штрафуванням якоїсь там бабки на базарі, вже не говорячи про якісь інші речі. Тобто матеріальний стан, він залишиться дуже серйозний, солідний такий. Тобто там пропонується і будівельне управління залишати чомусь в міліції. Я не розумію, чому міліція повинна займатися будівництвом.
Ну, держава в державі. У нас такі держави там.
Ну, безперечно, ну, і немає горизонту, повторю ще раз, планування серйозного.
Залізниця, міліція, там, монополія.
І найголовніше, ця реформа, вона зорієнтована на видалення по основних своїх засадах, вона зорієнтована в ретроспективу, на видалення тих мінусів, які були в минулому. А я гадаю, що всяка реформа по горизонту планування має бути зорієнтована на перспективу. Тобто на те, щоб, наприклад, міліція чи поліція все-таки стала універсальними бійцями. Я розумію, що вони не будуть робокопами, я розумію, що вони там не будуть суддя Дред. Ну це ж не комікси, врешті-решт. Але якісніше іншими вони можуть абсолютно стати. Їм потрібна нова інформаційна база, їм потрібен нормальний вишкіл для того, щоб забезпечувати порядок. Їм потрібні нормальні гроші для того, щоб відновлювати себе. І найголовніше навіть не в тім, щоб тільки відновлювати себе. У міліціонера, поліцейського, повинен залишитися дуже простий вибір по корупції. Або я одержую порівняно високі гроші, порівняно високі там з середньостатистичним громадянином в Україні, і розумію, що, скажімо, я одержую шість тисяч в місяць чистими. За рік це сімдесят дві тисячі. Мені світить вислуга впродовж там десяти, п'ятнадцяти, двадцяти років і бонуси в кінцевому підсумку, і, можливо, річні бонуси. А з іншого боку, мені пропонують в силу моїх службових обов'язків, там, наприклад, взяти хабара в тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень одномоментно.
Так, і відсидіти десять років.
Ні, ну штука повинна бути в іншому. Боротьба з корупцією, вона в першу чергу впирається в те, що, що я вибираю. Або я вибираю постійний прогрес і те, що я піднімаюся своєю драбиною, і це мене вмотивовує.
Економічно, так.
Тобто от моїх сімдесят тисяч, припустимо, плюс там премійні, бонусні на кінець року, і плюс, можливо, соціальний пакет, страховка по стоматології, навчання моєї дитини за півціни, скажімо, в платному, хорошому В Н З, тощо, тощо. Або я вибираю зараз одномоментно, і так декілька разів поспіль, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч хабара і ставлю жирний хрест на собі. Причому такий дуже показовий, не важить, хто ти, сержант чи там генерал-майор міліції. От і все. Тому я рекомендую всім по стратегії звернутися до однієї простої штуки. Хочете заробляти? Пишіть рапорт на звільнення, ідіть в комерцію, якщо у вас є такі завдатки, якщо ви не можете працювати в погонах. Хочете служити? Добивайтеся того, щоб ваше забезпечення було високим, якісним, системним, і плануйте свою кар'єру до кінця життя, що це пожиттєвий найм.
Дякую. Тут ставимо гарну крапку, гарне побажання, гарна рекомендація Рустама Курбанова, члена громадської організації «Округ», члена громадської ради при Головному управлінні Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Дякую вам.